Друзі, всім привіт! І так, сьогодні вихід на зв'язочок, значить, у нас наступна ситуація. Дивіться, де я є. Знайома територія, ні? <laughs> Значить, завітав я до Сані на садочок, думаю, підзніму наші молоденькі персички. Дивіться, яка красота. Всі себе прекрасно чувствують. Гарнесечко. Ну, понятно, якісь більші ну, виросли, якісь менші, тому що ми багато там переформатовували, але загальний стан просто шикарний, як бачите. Нагадую, хто не бачив, це перший сезон вегетації на рідному, так би мовити, постійному місці. І отак це все діло виглядає. Ну, красота, що тут ще скажеш. Всі такі один в один. Ті, що слабші, доганяють, активно доганяють сильніших. Сильніші, понятне діло, намагаються втекти. Ми тут робили зелені операції, все тут розкривали, старалися на чашу. Ну, це все по зелених операціях, звісно, повноцінно не розкриєш і в перший рік вегетації, але тим не менше, все стандартизували ніби всю картинку, так що все то, що треба, прямо око радує це все діло. От зараз вам покажу Саня. Я що заїхав, бо Саня сьогодні робить обробочку. Значить, по факту маємо сьогодні, хто бачив попереднє відео, другу планову обробку продукцією від компанії заводу «Біорост». От, тобто він сьогодні йде по персиках і по малині друга обробочка буде сьогодні. Тобто пройшло рівним рахунком 3 дні. <clears throat> Ось така картиночка. От, відповідно, сьогодні повторює. Повторює Саня це все діло, дивіться, він тут. Ну, коротше, Саня потім скаже, потім покажемо. Він частину обробляє продукцію від компанії Meristem, він теж затарився цим всім ділом. От, коротше, Мерістемом обробляє. Я таки не знаю, якою формулою саме він обробляє. І там він кілька рядків буде обробляти знову ж сьогодні по другому кругу продукцію від компанії «Біорост». Тобто теж буде, каже, зробимо сравнительний тест, подивимося, хто активніше працює. От дивіться, як пішов. Дивіться, бачите, це пішов на зворотній ріст. Зрізали ми тут, але цю штуку не відрубали, а відрубається вона вже потім по осені. Дивіться, який прирост дав. Тобто брунючка одна проснулася, це тут гілки не було. Це проснулася одна брунючка. І дивіться, якої вона вже товщини. Бачите? Тобто правильна агротехніка, і дивіться, який шикарний прирост, він вже обженеться, поки зайде в стан спокою. Ось така ситуація. Тобто росте то, що треба. Є такі, звісно, що є такі, що повипадали, от, наприклад. Да? Тобто він там щось питався, не питався, не зрозуміло що, і так і він здох. І все. Таких теж вистачає. Тобто ось один, ось два, там десь один, там десь один. Ну, коротше.
Випади є, без них нікуди, тим більше на такому об'ємі, але в загальному і в цілому то картинка просто супер. Картиночка бомба. От. Значить, це, як повторюю, сьогодні друга планова обробка продукції компанії Біорост. Тобто він зараз по персиках пробіжиться і трошечки пізніше Саня піде, зробить другий круг по малині. Тобто зацікавлено, як дасть ефект по наливу і по дозріванню ягоди, тому що зараз через холодні ночі, а ночі реально холодні стали такі, знаєте, як на кінець вересня, навіть на жовтень, бляха-муха, 8-9 градусів, ну то просто капець. Отака ситуація, друзі. Поки чекаємо, Саня побіг заправляти, погнався туди на базу, заправляти оприскувач. От, то хочу, друзі, хочу попросити вас, друзі, значить, дивіться, я прикріплю в описі посилання на відео Геннадія Григоровича, Геннадій Виноград. От, по такому питанню, тобто там збирають підписи на петицію, звернення до нашого пана президента на допомогу, на присвоєння звання загинувши. Тобто в нього родич, близький родич загинув під час виконання бойового завдання. І зараз, відповідно, збираються підписи на петицію, на звернення до президента. Тому прошу вас, перейдіть за посиланням, я прикріплю посилання на петицію і відео Геннадія Григоровича. Тобто подивіться, там є відеоінструкція, як поставити підпис на цю петицію. Тому, будь ласка, перейдіть, подивіться і по можливості це не за гроші, це ну, нічого, це просто поставити підпис, тобто зареєструватися і поставити підпис під петицією. <clears throat> Почитаєте там, кому буде цікаво і не зрозуміло, що там до чого. Перейдіть, поставте підпис. Це, ну, це не важко, це не складно. Я думаю, <laughs> нікого це сильно не напряже. От, але ну, це така потрібна, скажімо так, річ. Буду вдячний, хто перейде і зробить такий момент. Якось так, все. Ну, в мене що, зараз чекаємо Саню, подивимося, як то він то все діло робить. А, біжить там, біжить наш Саньочок. І десь має ззаду бігти мій маленький агроном. <laughs> От, тобто Саня, бачите, він вирішив зробити, ну, такий експеримент Мерістем проти біоросту, так сказати. <laughs> Ну, на цьому він Мерістем не використовував, чи використовував, я навіть і не знаю. На малині. Но на малині конкретно зараз він акцентує увагу іменно по біоросту, щоб зрозуміти, як воно працює, бо ну, малини в нас, коротше, в селі, щоб ви розуміли, просто капець як багато. Там я бачив, до речі, вже люди питалися за Саджанці малини на осінь абсолютно без проблем, без напрягів, є варіанти сортів. От. Ну, напевно, зробимо якось ми це все діло прикрутимо, зробимо, щось підзнімемо. І можна буде робити заявочки на, ну, замовлення на саджанці сортів малини, і там хто собі має бажання, то висаджуватися. Кількість, друзі, можна організувати навіть не сотні і навіть не тисячі, можна десятки тисяч саджанців організувати, тому що у нас з цим проблем взагалі немає. Просто в мене малини небагато. Ну, порівняно, да, з тим, в мене там малини фігня. Є кілька сортів теж, три, якщо бути точним. От. Але в загальному її небагато, фігня. А ось в Сані, ви щоб розуміли, тільки в Сані, ось вся площа, це все була малина, да, раніше. Ну, позаминулий рік, позапозаминулий рік, 1,5 гектари було малини. І таких малинників у нас в селі, повірте, вистачає. І в Сані просто, ну, коло батьківської хати, скажімо так, тобто де він зараз живе, то в них там теж малини дуже багато засаджено. Є, і, ну, тут малина є, але тут скільки там соток 8-10, напевно. А є в нього там малини ще нормально теж. Коротше, ну, може, ну, пів гектара, напевно, нема, а може є, не знаю. Ну, коротше, багато. Тому кому цікава тема малини буде, ми це все діло зробимо. І можна буде писати, приймати заявки, можливо, навіть і відео підзнімемо, щоб було простіше. Якщо цікава така штука, то пишіть в коментарях, хто хоче замовляти, хоча декілька чоловік вже писали, то я бачив. Якось так. Санечка, привітайся.
Всім привіт! Якщо хочете, щоб були персики отакі, як оці, мали отакий от листочок чудовий, великий, гарне забарвлення, працюйте з ними, дбайте як за малих дітей.
Так. <laughs> Да, доглядати треба, бо без догляду кіна не буде.
<laughs> Доглядати як за малими дітьми.
<laughs> Буде у вас, якщо не буде догляду, то буде у вас сорт персика Red Хрен вам. <laughs> Яка б громка назва сорту не була, все одно буде хрен вам, а не персик.
Да, є. 100%, 100%.
Якось так. Так, ти зараз обробляєш меристемом, да?
НПК 20-20-20 плюс мікроелемент.
Плюс мікроелементи. Ага, це ти дві банки використовуєш, комбінуєш, да?
Ні, там 20-ка, 20-ка, 20-ка і да, плюс бакова суміш, да.
Все, я зрозумів. Це питання я зрозумів. А там скільки ти рядків будеш під біорост?
4, я думаю, повних 4 рядки. Це десь порядка 200 саджанців.
Тобі вистачить, да? Це? Тобто і 200 дерев плюс-мінус там приблизно буде оброблено непосередньо біоростом сьогодні.
Так.
І малина сьогодні по другому кругу, да?
Так, звісно, сьогодні якраз третій день внесення.
Ну, коротше, по ідеї, на третій день після другої обробки вже повинен бути видний результат. Чи ти, може, вже побачив?
Я вже бачу деякі є позитивні нюанси, але давайте про них проговоримо все ж таки після оцеї ще обробки. Трошки ще дамо часу. От.
Витримку, да?
Витримки, так.
Ну, знову ж таки, друзі, повторюся, вже казав і повторюся ще раз, я продовжую ж ніби робити виборки персиків з кожним днем, і я точно бачу, що сірої гнилі менше на 100%. І Саня вже той і сьогодні був, заїжджав до мене, трошки персика брав собі дітям.
Менше погризених, менше сірої гнилі і точно середній розмір плодів <clears throat> на цьому рядку, який оброблені, на порядок крупніший. Ну не то, що він там, не треба думати, що він, значить, якщо той там 100 грам, то цей такий, як дині. Ні, понятно, ні. Но середня статистика загальної ваги точно ці придали в крупності. Да, єдине, що біорост трошечки пізно вони розчухалися, тому що ну пізно, ну що тут гріха таїть. Якби цю всю двіжуху запустили десь на початку липня, то було б більш об'єктивно і більш суперово. Що по малині, напевно, мені здається, да?
Краще пізно, ніж ніколи, є такий вислів, але в нашому випадку, якщо ми навіть зараз на пізніх етапах спробуємо даний продукт, то ми будемо чітко розуміти, що на наступний рік заходити з ним з ранньовесняних обробок і так і вже працювати весь сезон. І мати більш кращий результат.
Воно, до речі, по малині, єдине, що тепла цього бляха-муха не вистачає, ми не зможемо об'єктивно, ну максимально об'єктивно зрозуміти. Але з точки зору самої малини, вона нас до морозів плодоносить, тому ти тут результат точно побачиш.
Так. Так.
Вот. По персиках дуже короткий такий проміжок, бо там хтось писав, ну типа нереально, там, щоб за тиждень-півтора ти вже побачив якийсь там офігеть, який результат. Ну, він, можливо, не настільки офігеть, як може здаватися, чи, можливо, як я його малюю. Ну, не знаю, я так годен малювати, чи так в мене виходить, не знаю. Але сама по собі ситуація, я реально бачу, що є прибавка в розмірі. Ну, що тут не кажи. Ну, коротше, я нікого не буду убіждати, переубіждати, якби Саня побачив зразу собі, то впрягся теж в цю всю двіжуху і теж собі придбав і обробляє. Я задоволений, я точно на рік буду користуватися даною штукою. Але це таке, то не реклама, коротше, то чисто такі, знаєте, власні, так би мовити, відчуття, якось так.
Через 5 днів буде слідуюча обробка, заміряємо ягідку, подивимося розміри, забарвлення і...
Ну, нам зараз треба було, перед першою обробкою треба було заміряти.
Та я знаю, скільки вони.
То знову ж так ми ці моменти про ці саме. Але ну, я нікому нічого не буду доказувати. Якби хто хоче, хто вважає за потрібне, то буде користуватися. Не, то ні, якби то постольку поскольку. Я для себе ніби це все діло роблю. І ти для себе. То що ти...
Ми виробничники, ми для себе це бачимо.
Да, абсолютно так. Тобто нікому нічого не це. Не нав'язуємо, ні з кого не вимагаємо. Єдине, що прошу, друзі, перейдіть по посиланню, подивіться відео Геннадія Григоровича, перейдіть на петицію і по можливості поставте той підпис. Це буде точно добра справа. А все інше то таке, то приходяще, уходяще, є, було і буде. Як не одне, то друге, як не друге, то третє. То, що я цій компанії довіряю, як бачите, Саня теж нею користується. І теж я біоросту починаю довіряти з кожним разом все більше і більше. То це факт. Ну, цього не відкинеш. І мені, все одно мені чимось потрібно обробляти. Да? І вже по ситуації буду бачити. Ну, але я вже бачу, що буду користуватися.
З вашого дозволу я пішов.
Така ситуація.
Ви?
Да, давай, Саня, давай. Я покажу ще людям, як ти. Воно вже трошки сонце зайшло, не так, звісно, класно видно. Ми коли підходили, воно прям, знаєш, такий туман красивий лягає <laughs> на дерева, то взагалі суперово.
Ну, до речі, бачите, дерева ще невеличкі, то відповідно Саня це все діло гарно справляється акумуляторним оприскувачем. Але повірте, на другий, а вже на третій рік акумуляторний взагалі не катить. Тобто в даній ситуації треба купувати потужного бензинового оприскувача. Бажано штільовського, китайців не беріть, вони не вивозять, вони не роблять такої якості, теж вже провірено. Такого, як в мене, оприскувача треба брати, ну, чи йому подібного. От, і він буде видавати вже оті потрібні, бажані, очікуємі результати. Якось так, друзі. От. Все, Саня працює. Ми погнали далі працювати, виконувати свою роботу. Вам дякую за увагу, дякую за коментарі, дякую за підписи. І щось мій маленький агроном хоче ще сказати.
Всім привіт.
<laughs> Всім привіт. І дякую підписникам, які до нас заїжджали, які привозили нам гостинці і куштували наші персики, їли. <laughs> Дякую, друзі, що ви завітали до нас. І супер, що ви так попали до нас в потрібний сезон. Ну і Дані гостинчики були, і мені були і гостинці, і просто класні корисні речі для садових, так сказати, експериментів. Так що я вам дуже вдячний, максимально, просто максимально. По саджанцях, хто замовляв, друзі, я виконую по максимуму кожен день. Я реально з 7 години ранку починаю працювати і мантулю до самого вечора. Я єдине, на що відволікаюся, це малого ось агронома погодувати, <laughs> як то кажуть, доглянути. <laughs> Ну, без цього ніяк. І я коли приїжджаю, тобто треба зробити виборки персиків, то відповідно це єдине, на що я відволікаю. Все, весь останній час я займаюся тупо черенками. Так що ріжу, пакую, відправляю. Можливо, трошечки з більшими затримками, ніж ви на то очікували. Ну, вибачайте, ну я сам, а вас багато, <laughs> понімаєте? І мені, ну, ви ж розумієте, що цей агроном сильно багато не допомагає таткові. Хоча допомагає, реально багато допомагає. Він теж на деяких череночках, які вам приходять, він листочки теж стриже. Так що це теж його ручна робота, <laughs> його ручний труд. От така, друзі, ситуація, але ж самі розумієте, сортувати, складати, підписувати, це <laughs> все на моїх руках. Якось так. Все, всім дякую за увагу, всім пока-пока, друзі. До нових зустрічей.